В Одеському обласному військкоматі вручили нагороди учасникам АТО. Медаль «Захисник Вітчизни» отримав боєць механізованої бригади Юрій Осипенко. Орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено Миколу Полторака.
Эту награду э, получили в нашем батальоне четыре человека, я пятый вернее. Из них четверо посмертно. То есть ценность награды, вы понимаете.
Микола Полторак – батько чотирьох дітей. У зоні АТО був розвідником. Виконуючи бойове завдання, підірвався на міні, через що втратив ногу. Волонтери допомогли армійцю із протезом. Микола планує пройти курси операторів безпілотних літальних апаратів. Він не єдиний прагне повернутися до лав Збройних сил. Багато бійців після мобілізації підписують контракт.
Сейчас много ребят из моей роты возвращаются в Збройні силы. Кто-то в погранвойска, кто-то уже подписал контракт с военно-морскими силами, кто-то подписал контракт э, с сухопутными войсками. То есть люди возвращаются, в большей степени возвращаются, потому что понимают, знаете, как побыв там, ты начинаешь понимать, что не все так хорошо, как показывают по телевизору.
Бійці понад усе прагнуть миру в країні, тож навіть після важких поранень знову стають на захист рідної землі. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Че.